Удар по мостах. Удар по мостах, ракети, як вплинуло і впливає це на російську логістику, що це дає Україні, як це допомагає Збройним силам України, власне, північніше, так, на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, от комплексно, як нам на це подивитися?
Будь-яка армія сильна до того часу, поки в неї добре працюють логістичні шляхи. Вона має шанси на поставку, і вона має шанси, якщо ворог чисельно і якісно переважає, має можливість відступати на краще підготовлені позиції, і для цього мости якнайкраще підходять. Російська армія, яка веде оборонні дії стратегічного рівня, власне, на південному напрямку, зобов'язана, я наголошую, зобов'язана була захищати ці мости як самих себе. Але, як бачимо, з бажанням і військовою, скажімо, доцільністю і можливостями, потенційними можливостями є величезна різниця. Тим паче, що десь тиждень тому Чонгарський міст железнодорожний був уражений російський, а тепер автомобільний. Якщо враховувати, що російська армія, армія абсолютно, яка залежить від залізнодорожних гілок, то, звичайно, що такі втрати для них дуже і дуже суттєво болючі. Але, як бачимо, висновків зробити вони не змогли. Система протиповітряної оборони, попри все, там дирява, і це факт. І це можна говорити про те, що, знаєте, як кажуть, що СВО розтягнуло російське ПВО, бо заляканий Путін, враховуючи ті удари, які відбувалися по міністерствах Росії, напевно, частково відтягнув ще додаткові сили протиповітряної оборони з лінії фронту в Росію. І за це йому похвала, бо, як бачимо, успіхи є. І я думаю, що скоро ми будемо мати інформацію про те, що втомився, скажімо, ще Сивашський міст, який теж входить в систему мостів для поставки озброєння і живої сили супротивника на південному напрямку. Бо якщо враховувати, що південь для них важливий ще в тому плані, що Крим і Мелітополь, Маріуполь для них це більш навіть не стільки в стратегічному плані втриматися там, як в політичному плані, бо вони розуміють, що навіть відступи на декілька кілометрів на цій лінії фронту для дуже боляче сприймаються як російським керівництвом, так і російським суспільством. Звичайно ж, вони будуть намагатися в армійському плані триматись там, та вони так і роблять. По суті, ми бачимо, що вони там кидають в топку півдня які сили. Але з другої сторони, мости – це те, що вони мали би захищати. Якщо вони не можуть, це свідчить про або десь несистематизованість, несинхронність їхніх військ, або нерозуміння ситуації, або вони вже не мають просто сил, засобів і можливостей їх захищати. Бо ураження мостів відбулося, скажімо, в період для російської армії на півдні в рази болючіший період. Період, коли наше головнокомандування вже почало заявляти, що ми вже вгризаємося, а то й прориваємо другу лінію їхньої оборони. А друга лінія оборони – це є артилерія, це є танки, тобто це засоби, які використовують в великій кількості боєкомплект важкий, снаряди, які потребують дуже багато пального, які потребують підвезення ремонтних служб. І якраз тут обвалюється мост, бо важку техніку по ґрунтових дорогах чи вплав через річку не відправиш. Для цього потрібно тверде і пристойне покриття. А як бачимо, це починає втрачатися. Звичайно, що оце навіть і Чонгарський міст, ми бачимо, вони почали біля нього вибудовувати зразу понтонні мости.
Пане Іване, а от можна зараз ми до цього перейдемо, до швидкості можливості відновлення або компенсації, що Росія може зробити? Врешті-решт, мости не знищені остаточно, вони ушкоджені наразі, але от сьогоднішнє запитання, яке ми адресуємо нашим глядачам, воно базується іще й на новому рішенні, на новій інформації, що Франція передала Україні далекобійні ракети, «Скальп» називаються вони. Вони вже на території нашої країни, це ракети класу повітря-земля. Вперше ракети цього типу показав президент Володимир Зеленський у відео із нагоди Дня повітряних сил України. На одній з них він написав «Слава Україні». Ці ракети мають дальність польоту 290 кілометрів. Про постачання цього озброєння Україні офіційно оголосили менше місяця тому, і Франція стала другою державою після Великої Британії, яка передала Україні далекобійні ракети. Звісно, ми претендуємо і просимо і Німеччину дати далекобійні ракети. Дуже хотілося б отримати і американські атакамси, тому що земля, земля нам теж потрібні, і на відстань доволі далеку, і це було би абсолютно необхідно. Але ось якщо вже є ці нові ракети, є шанс добити російську логістику.
Російську логістику буде ж реальна можливість добити тільки тоді, коли вони втратять всі свої транспортні засоби. Бо логістика – це не тільки желізнодорожні чи автомобільні шляхи, логістика – це і транспорт, це і повітря, і водний. І в цьому комплексі ми бачимо ураження тих самих танкерів в Чорному Новоросійську, на Чорному морі, десантні кораблі, бо десантні кораблі використовуються не тільки для перевезення живої сили чи десанту, а також для перевезення броньованої техніки. А я знаємо, що росіяни їх використовували, власне, сугубо як транспортні засоби для перевезення пального, перевезення продуктів, там, боєкомплекту. Це загальний комплекс має відбуватись вражень. Щодо, власне, отримання ракет від Франції, ви знаєте, це надзвичайно важливий момент і надзвичайно серйозний момент. Якщо враховувати, що Франція зараз має певні, скажімо, труднощі в Африці, і ми знаємо, що Франція там має все одно свої певні військові контингенти, попри все, вона надає нам підтримку в далекобійних ракетах. Це свідчить про те, що насправді не настільки російська кампанія в Африці вдалася, як це на тому ж самому Чаді, наприклад, як це намагалися подати росіяни. І їхні акценти переключення на Африку, власне, це був і створення там складних ситуацій, це, власне, був один з моментів росіян, спроб росіян змусити європейські країни, які мали сфери впливу в африканських країнах, локалізувати поставку чи обмежити, власне, допомогу від союзників в Україну. Як бачимо, все взаємопов'язано, як і в логістиці, так і в політиці, так і, власне, у війні чи військових конфліктах на інших материках. З другої сторони, нам потрібна вся номенклатура ракет, тому що кожна ракета, кожна номенклатура ракет чи кожна модифікація призначається по великому рахунку для вузьких задач.
Угу.
Якщо, скажімо, Storm Shadow призначені для там знищення об'єктів стратегічного чи оперативного рівня, звичайно, їх не можна використати проти піхоти. Тоді, якщо, скажімо, хаймарси, хоча вони дуже ефективні там у межах 50-100 кілометрів, і прекрасно знищують одиночні ворожі склади чи скупчення навіть піхоти, вони, звичайно, не можуть на дальніх відстанях завдавати, знищувати ворожі об'єкти чи ворожі склади. І тут атакамси, знаєте, це те, що лікар приписав, умовно кажучи.
Угу.
Тому нам потрібна вся номенклатура ракет і їхній спектр дії. Питання також ще важливо, що не просто ракети потрібні, а потрібні і їхні носії. І ті авіація, яка є в Україні, ті ж наші ж літаки чи гелікоптери, які використовують, що американські ракети ближнього радіусу дії, які ставляться на гелікоптери, що, власне, ракетоносії повітряні судна, вони важливі.
Угу.
І, звичайно, що в цьому комплексі важливо ті ж саме нам наявність ставка F-16.
Угу.
Але знову ж, тут уже, знаєте, друга сторона медалі. Поставка F-16 – це також логістика для них. І це Ремонтні бази, це фахівці, це тренажери, це зв'язок.
Угу. Пане Іване, а от якщо підсумувати, зараз у нас є на озброєнні в української армії Storm Shadow, і тепер з'являться скальпи.
Тут дуже серйозно.
Ми розуміємо, що хаймарсами ми теж користуємося. Є безпілотники українського виробництва різні, які теж показували свою ефективність. Є зусилля росіян відновлювати якимось чином мости ушкоджені. І ми розуміємо, що Керченський міст не зруйнований вщент, там не перекрите сполучення, воно якось відбувається, принаймні залізничне полотно частково функціонує. А ми розуміємо, що мости Чонгарський, припустимо, так само не зруйновані вщент, і якось вони зможуть використовуватися, або принаймні росіяни намагаються це компенсувати. Крім того, росіяни протягом попередніх місяців розширювали суходолом ось те, що вони назвали федеральною трасою, тобто вздовж фактично Азовського моря, вони будували автомобільну, розширювали дещо автомобільну дорогу. Про це кажуть військові, що її теж використовують. Як багато росіянам вдається компенсувати таким чином, і чи є шанс у Збройних сил України от дійсно ну, якось фатально ускладнити логістику для росіян?
В будь-якому випадку логістика вже фатально ускладнена, і пояснюю, чому. Пошкоджений міст не дає можливості використовувати його інтенсивно і для техніки.
Угу.
Ті ж самі вантажні, наприклад, вантажні автомобілі чи важка техніка, яка важить 60 плюс тонн далі, ну, і в величезній кількості, вона не поїде по такому мосту, тому що вона просто створить вібрації, і вона доконає міст в тому плані, де не змогли доконати його ракети.
Угу.
Другий момент. В будь-якому випадку, це якщо перебуває такі логістичні шляхи, перебувають під хоча б разовим вогневим ураженням, вони будуть уражені вдруге, втретє, вдесяте. Це змусить ворожі сили не перевозити по цьому напрямку, скажімо, цінні, дорогі або дуже ефективні засоби там захисту, наприклад, ту ж саму систему ПВО дальнього радіусу дії, бо в будь-якому випадку можна отримати удар.
Угу.
Чи, скажімо, машини радіоелектронної боротьби, які вони надзвичайно дорогі в росіян, там звичайна машина радіоелектронної боротьби може коштувати мільйони більше доларів на базі там Урал, не кажучи про щось більше і щось серйозніше. З другої сторони, це змушує підтягати системи протиповітряної оборони їхні.
Угу.
Знову ж зріджує на фронтах тоді їхню протиповітряну оборону, можливість працювати в авіації.
Угу.
Крім того, цей суходільний та дальній транспортний шлях автомобільний, який вони там запускали по Запорізькій області і в Навіть якщо подивитися в пабліках, скільки російських цивілів, яких після враження Кримського мосту скерували по цих шляхах, так мовити, окружних, і причому не кажучи про те, що плече збільшилося в півтора рази, там до 1500 кілометрів з 500.
Угу.
Так само і цивільні жаліються, що там хаос страшний на дорогах, що там безперервні аварії, безперервні техніка гасає неконтрольовано, і якщо врахувати, що там додало ще зараз цивільний транспорт, ну не в будь-якому випадку це сильно ускладнює ситуацію. І завжди як логістичні шляхи показують про свою ефективність чи неефективність. Якщо ефективні логістичні шляхи, вони дають можливість армії в необхідних кількостях отримати підтримку в техніках, в піхоті, в особовому складі, в засобах боротьби. Якщо росіяни там відступають на півдні, а вони відступають і вони перебувають, якщо не в глухій обороні, то в активній обороні, це свідчить про те, що засоби, що логістичні шляхи не працюють наповну або не працюють в достатній кількості, як би вони цього хотіли. Бо зосередити по лінії фронту величезну кількість складів або командних шляхів – це знову ж підсунути їх під удар навіть від наших вже хаймарсів, не кажучи про більш потужні засоби враження, бо насправді радує душу те, що, скажімо, раніше для нас хаймарси було щось унікальне, а зараз ми кажемо, ну, штормшеди добре, але дайте нам ще атак. <laughs> І F-16 буде саме те.
Так.
Тобто ми розуміємо,
Так, пане Іване. І от на тлі цього.